Вже завтра зранку будемо пробувати це чудо настій для здоров'я. Його дуже легко робити, він за сутки пускає сок, сахар розтане. І з кожним днем він буде сильніший і сильніший давати поживні речовини і лікувальні дії на організм. Що нам для цього треба? Я взяла 20 горіхів зелених, до Петра і Павла вони ще ріжуться. І я набрала літр, получився, нарізала цілий літр. І відповідно я ще літр і ще один літр цукру, 2 літри цукру я повинна покласти сюди. Тут тільки літр ще. Чим більше цукру, тим просто коли ви будете брати цю юшечку і вживати, воно буде солодке, і якщо ви в каву будете додавати, то не будете більше цукру брати. Для чого ж я зробила цей настій? Для того, щоб для профілактики. В моєму випадку це для профілактики, але якщо ви бачите, що у вас є тяжкість у шлунку, в кишечнику, печінка, хворий, піджелудочна, то вам просто потрібно по бажанню, коли вам хочеться, приймати ці ліки. Це сок горіха, звичайного волоського горіха. Представляєте? І все, ви будете здорові. Провірте на собі. Вже старий давній рецепт, но його можна використовувати і по-іншому. Можна на медові заквасювати або на горілці. І потім теж по чайній ложечці приймати.